Різдво – це особливе і тихе сімейне свято. Очікування першої зірки, що сповістила про народження Божого Сина, перетворюється в очікування дива і казкових перетворень.
Вітаємо всіх з чарівним Різдвом та Новим роком! Нехай в душі кожного з нас живе надія.
Нехай любов тріумфує, а віра ніколи не покидає. Бажаємо, щоб життя підкидало круті сюрпризи.
Нехай у наступному році здійсняться ваші найсміливіші мрії та плани. Будьте веселими, щасливими, енергійними і здоровими.
Зі світлим святом Різдва! Нехай у вашій домівці панує затишок, достаток та добробут, а в сім'ї ніколи не трапляється незгод та суперечок.
Бажаємо, щоб мир панував на всій планеті, жив в душі у кожної людини, а радість хай буде спільною, яку не затьмарують образи та заздрість.
Від щирого серця прийміть світлі побажання зі святом Різдва. Нехай Господь Бог буде неймовірно добрий до вас і дуже милостивий.
Нехай наступний рік подарує свою безмежну любов, тепло і віру. Бажаємо величезного щастя, яке складатиметься з посмішок близьких людей.
Нехай це Різдво принесе всім дарунок, затишний будинок, відданих друзів та радісні враження.
У наступному році буде безліч дивовижних подорожей, веселих пригод, солодких хвилин у світ і світлих днів.
Вифлеємська зірка на небі засяє і своїм світлом осяє наші душі, запалить в серцях полум'я любові.
Вітаємо з Новим роком та Різдвом Христовим і хочемо побажати всього самого доброго, чудесного, прекрасного і дивовижного.
Нехай цим роком прийде радість у ваше життя, хай весь рік вас супроводжує натхнення, любов і щастя.
Бажаємо, щоб мрії збувалися, нові вершини підкорялися з непохитною рішучістю.
А кожен ранок супроводжувався божевільним бажанням жити і щиро посміхатися.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком вас, друзі! Бажаю вам всього, що може тільки трапитись в прийдешньому році, казкового і доброго.
Бажаємо вам позитивних взаємовідносин, продуктивного початку року, збільшення в зарплаті.
Відмінних перспектив і більше часу на особисті інтереси, миру та спокою.
Нехай кожен знайде щось своє необхідне, те, чого бажає всією душею.
Хай кожного з вас відвідає ще міцніше здоров'я, щастя і процвітання.
Бажаємо завжди бути в піднесеному настрої, відчувати в серці радість.
Нехай близькі люди будуть здорові, робота йде на лад. Нехай частіше вдається зустрічатися з друзями і більше відпочивати. Нехай у вашому житті буде місце захоплення, новим знайомством, найкращих подій.
Бажаємо в прийдешньому році здоров'я, щастя і радості.
Нехай веде з собою удачу, щоб могли купити ви дачу і машину, і путівку, щоб вирішилося все спільно.
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік для вас обов'язково буде щасливим. Нехай новий рік забере з собою тривоги, радості відкривши дороги.